Сьогодні у нас одинадцяте грудня. В цьому місяці сонця на небі я ще не бачив. Де воно, невідомо. Чи тут, чи тут. Але ми зараз його знайдемо. І насправді знайти сонце на протязі всього року, його положення, де воно знаходиться, в будь-який час, в будь-який місяць, це дуже легко. І для цього є спеціальний застосунок. І я його зараз покажу. Так, відкриваємо Sun Locator. Так, дивимося, одинадцяте грудня, тринадцята тридцять сім, вид через камеру. Так. І ось ми бачимо траєкторію сонця. Іде наше сонце зараз, а наше сонце зараз знаходиться за цим будинком. І якраз цей будинок мені перекриває на сонячній панелі сонечко. Я це розумів влітку ще, тому робив побільше кут нахилу на каркасі. Так, ось воно. А давайте подивимося, де буде сонечко у нас літом і наскільки літо відрізняється від сьогодення. Повернемось в меню, встановимо дату. Поставимо, наприклад, двадцять друге червня. Так, і вид через камеру. Так, і дивимось. О, яка наскільки різниця. Оця червона лінія – це хід сонця зараз, взимку. А ось оця червона лінія – це хід сонця двадцять другого червня. Наскільки інша траєкторія. Наскільки більший сонячний день. І можна прослідкувати, що цей будинок заважати абсолютно не буде. І от така велика різниця. Зараз майже двадцять градусів кут нахилу сонця до горизонту, а влітку сонце буде, ну, там десь близько там до семи, шістдесят вісім, мабуть. Приблизно так. А давайте подивимося зараз на двадцять дев'яте жовтня, наприклад. Встановлюємо дату жовтень или двадцяте жовтня, неважливо. Вид через камеру.
двадцятого жовтня, бачите, будинок цей майже не заважав, сонечко проходить, а ну, вже на самому заході. Так, тобто через цю програму можна подивитися, де буде сонечко, і виявити об'єкти, які можуть вам заважати. Стовпи, дерева, наприклад, будинки сусідні. Ось так от. І розрахувати оптимальне положення. Ви вибираєте точку зеніту і повертаєте панелі в точку зеніту, от максимально. Ну, це південь. Для нашого регіону це південь, зрозуміло. Але потрібно враховувати об'єкти, які можуть заважати.